Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас уже 14 вересня 2024 року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно, але вдень, пишуть, чули в деяких районах вибух, мабуть, за городом. Ми не чули, вночі теж спали спокійно. Ну як спали спокійно? Я десь заснула уже після 12 ночі, собаки щось розривалися, гавкали, виходила два рази. Мабуть, коти бігають. Тепло якраз, і може у них починається нічне життя, може якісь ховрахи, може якісь там миші чи криси переміщаються. Собаки дуже гавкали, на камеру дивилися, виходила, нічого не видно. Але потім, слава Богу, всі ми лягли спати. А вчора був прекрасний вечір, ми були на природі, я все приложу. І ми отримали масу задоволення. Були в маленькому лісочку сосновому, де запахи неймовірні, чудові. Давно не було такого заряду бодрості. Сосни, вони мають і лікувальний ефект, заспокоюють. Це я ще давно читала, знаю.
Десь я чую звуки.
І всі, мабуть, знають. Недарма масла ефірні теж продаються сосновим запахом. Він ціни цілющі дуже вважається. <laughs> Я показую свої помідори, частину помідорів вже зібрала, буду сьогодні робити якийсь салатик, частину що оставила. В цьому році я помідори не купляю, у мене є свої, небагато, але мені на салатик хватає, слава Богу.
Палочку достать, оно без палочки еще.
Вам чудових вихідних, а головне, хай буде тихо, бо пугають, як зайдеш оце в телеграм-канал і на Ютуб, як зайдеш у ці новини, думаєш, та хай би я не заходила, було ліпше.
Сіли.
Ну, правда, неправда, ну, навіть якщо це правда, дуже пугають, що знову можуть бути атаки ракетні.
Та дуже гарно. Тут надзвичайно такі чарівні види, вообще запахи. І сосна шашличком це щось чимось.
Ну, навіть ми, якби, да, знаємо, що ми можемо зробити. Держатися, триматися, валер'янка на поготові.
Ні.
І віримо в найкраще, все буде добре. Витримаємо, дай Бог, з Божою поміччю витримаємо. Всім гармонії, миру в серці. Саме найкраще обнімаю вам. Всього чудового. Хай все буде у вас гаразд, друзі. До побачення.
Тут я посадила свої кипарисовики. У нас знову повітряна тривога, друзі. Сьогодні, мабуть, уже четверта чи п'ята. Багато було. Ксюша сьогодні їздили на ліплення. І перед ліпленням була повітряна тривога, і після була. Потім ми приїхали додому, дома пообідали, теж була повітряна тривога. Четверта чи п'ята, да. Вночі були теж <laughs> дві повітряні тривоги.
Дивіться, ще я вирішила землею не засипати зразу, вчора поспішала. Ось тут ще трошки осталося, я це ще утрамбую. Трошки земля повинна сісти, і я так потім ще буду за пісочок, слой пісочка сюди трошечки зверху. І обичну земельку сіру підсипала, потім підсипала спеціально, як він забула, як називається, сорбент, який всмоктує дуже вологу. Трішки камінців теж підсипала, спеціальна земля всередині для хвойних теж підсипала, вже нічого не знімала, бо вчора ми спішили. І зверху, бачите, буде пісочок і оця земелька теж. І потім розтрамбую, все буду розрівнювати. Хотілося б мені і тут ще теж квіточок посадити. От бачите, де м'ячик на середині. Ну, чоловік каже, не треба, хай буде така зона, де можна там походити, пограти, може діти будуть в м'яч грати. Я би хотіла це все теж засадити квіточками різними, але поки так. Да, прийшла наша Рубіча, Ксюшка вдома. Я вам форматую відео, трошки не доробила. Вирішила на вуличку вийти. Зараз буду забирати Ксюша планшет. Купили планшет, дитина вся там. Я думала, що в неї там неділя прийде, вона не буде в цьому планшеті сидіти. Ні, я не можу витягнути. Це якесь горе ці планшети. Воно їй цікаво, вона грає в ігри. Зараз вона там скачала якусь ігру, як робити зачіску і макіяж. Ну, моделі там різні, їй це подобається. Ну, я ж думаю, що все ж може оцей запал у неї пройде, але ще неділя пішла, не проходить, вся там в этом інтернеті, як воно дітей поглощає, ці інтернети, ці ігри, ну цікаво, але ж якось треба і треба останавливатись. Діти не можуть ще остановитись. Всім чудового настрою, чудового дня. Хай буде все гаразд, незважаючи на ці повітряні тривоги. Дивіться, зараз Франюсю покажу. Дивіться, що пирожок наш робить. Пирожок. Пирожочек маленький. Красотусик маленький. Будь здоров. Моя дівчинка. Ой, боже мой, яке воно таке смішне, яке воно гарнюнє. <laughs> Привіт від дівчаток. Маляпусики. Ой, такі маляпусики.
Де маляпузики? А Сенечка спить, дивіться, де Сенечка канекорса. Зараз покажу, де канекорса. Ой, така велика, да? Така велика собака. Що такое? Що ти не поняла? Що ти так дивишся? Миша Наруша. Миша. Вона фрешку. Французький бульдог у нас фрешка. Кажемо Мися. Да? Давайся поглядь. Давай, мама, глядь мене быстро. Да, і тебе погладить. І тебе, і всіх. Сеня завжди підходить теж третя, але зараз лежить, мабуть, дуже хочеться їм спати. Що там жуєш все время? Що ти там жуєш, а? Такі дівчатка у нас. Красоточки. Да, вчора колючку в рот взяла, жевала, то бананы жует. Что-нибудь, но надо жевать. Рубіка. Така лабрадорша у нас цікава. Смішнючий. А оця дівчинка, француженка, вчора знову була на кирпичах. У нас огромні там метр заввишки. Вона залазить, як кішка. І по тих кирпичах бігає. З однієї кучки кирпичу на другу. Я навіть не могла собі уявити, що це може бути таке. Да, ти собака акробатка? Ну, такая у нас акробатище. Мися. Скажи, мама, давай одевай мне новый ошейник. Я все ніяк не одіну новий ошейник <laughs> і знімаю в старенькому. Да? Оці дівчата без ошейників, у них є ошейнички. Їм так, щоб нічого не давило. А оця красавиця, дивіться, у неї отут на цьому, ну нічого, що він старенький, є новенький, просто якось. Це ж треба оце, бачите, штучка всередині адрес. Адреса. Оце. Ці штучки вон треба відкрутити. Оця ж бігака недавно знову бігала, да? Заєць. Ой, боже мой, заяць такой. Ты чего такой заяц? Заяц, заяц. Хороший заяць наш, французький. Ну, глажу, це вона животик завжди мені дає животик гладь. Мама, гладь мені живот. Я глажу. Да. Красотуха. Ну да, боже мой. Вот бы гладили мы не гладили бы все время, да. И она бы так лежала, бачите. Кайф. Кайфусики. Красотки.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас 13 вересня 2024 року. Сьогодні ми спали спокійно, але ввечері писали про те, що пролітають шахіди, в деяких районах були вибухи. Ми щось чули, але ми не знаємо, чи то грім, чи то шахіди пролітали, збивали, але було щось таке. Грім був дуже такий цілу ніч з вечора, тому ми могли спутати. Я не хочу говорити на 100%, чи то грім був, але блискавка була, і вночі Ксюшка просипалася, я її гладила, потім вона знову засинала. Дуже-дуже був гучний грім. Але вранці все проснулися, пішли до школи, слава Богу. Зараз зробили прогулянку, після школи ми відпочили, поїли. І Ксюша захотіла чогось, щоб я їй купила. І я їй купила, ось дивіться, пончик. Отакі гарнесенькі, смачні пончики. Рубічка, тебе пончик нельзя. Рубічки зараз будемо давати щось вкуснесеньке, да? Выпрашивай, девочка моя. Это не полезно для собак. І дивіться, що я ще сьогодні купила. Бачите, ось кипарисовики ще купила. Два кипарисовика і землю. Зараз буду займатися. Сходили, скупилися, тепер можна буде садити. Хочу ще вам відео сформатувати, зробити, виложити. І потім буду займатися я своїми справами. Ще хотіла, але я вже не знаю. <laughs> Ще дивлюся, так мені ці гортензії подобаються. Думала, може ще цю гортензію одну купити, там продавали, ще є. Але вже не такі гарні, як я он купила, така вона велика. Оцю я маленьку, це така вона ярка, дуже така, якби не червона і не рожева, а темно-рожева купила. Ну, поки вона не має кольору, мабуть, треба ще препаратом підкормити. Спеціальним є ж там препарат, я показувала для кольору. Подивимося. Ну, поки воно не видно, я перший рік займаюся цими гортензіями, для мене це дивина, мені цікаво, як воно там, колір, як вони набирають. Ось, дивіться, це моя красунечко, сонечко, трояндочка. Теж вже друга дві квіточки. І ось тут формується теж бутончики. Підживлювала я позавчора. Спеціально підкармлювала і розочки. Хочу показати, дивіться, ось теж кипарисовик я в осінню садила. Що там уже? Що там уже? Ой, Рубі там опять. Дивіться, що зробив. Рубіша, а що ти там уже вкрала?
А, отвертка от пончика. Ну нельзя, тебе нельзя такое-то надо забирати. Зайчик нельзя, надо. Ай, Рубі. Дивіться, оце банан вчора, який вона не доїла. Я думала, все-таки Сеня доїсть. І ні, ото пожували, пожували, виплюнули. Оце такі дівчоночки наші. Дощик був у нас вночі. Такий дощ, така блискавка. Але це так добре для рослинок. Це дуже-дуже добре. Зараз я мусорне відро виброшу. Викинула я бананчик. Що моя красива дівчинка? Що моя хороша красотулечка? Ксюшенька. Теж сьогодні як хорошо, п'ятниця, не треба уроки ті робити. <laughs> А, звісно, така тяжка була <laughs> неділя, бо тож ми ціле літо гуляли, а це вже все, дисципліна. Тут головне у нас дисципліна, що треба прокидатися дуже рано. Ну, я прокидаюся в 6:30. Ну, я прокидаюся в 6:30, але мені треба десь так 30 хвилин для того, щоб якось почати ходити, <laughs> почати соображати. Я не можу так швидко раз, і тут ти вже вся як огурчик <laughs> свіженька, у мене так не виходить. Мені треба спокійно попити каву, там, подивитися телефон, <laughs> сходити в кімнату, зрозуміло, яку. <laughs> Ось так.
Зомбочка.
Ксюня!
Ну, а чё, пепси пью.
Ксюня! <laughs> Ксюня співає пісеньку, бавиться. Ой, всім чудового настрою.
Пепси,
Вихідні, добрих вихідних. А ми зараз будемо, Ксюшенька буде своє теж відпочивати, а мама буде садити свої. Тільки я думаю, де їх посадити. І зараз я подумаю добре і десь посажу. Та, Сенька, красотка. Сейчас позвонили наші друзі. Хто? Секрет. Наші друзі. <laughs> Позвонили. Ні, не Аня. <laughs> І зараз нас, скажімо так, пригласили на прогулянку до природи, ну не на Хортицю. Поки секрет. Юлька, ну не с Лешей. <laughs> Да, она соскучилась за Лешей. Леша в Польше с мамой уехал, она очень соскучилась. Я тоже вспоминаю и соскучилась за Юлей. Хотела бы так встретиться, они приедут Наверное, не раньше лета следующего. Ну, да, ничего, школа, она отвлекается, а так она соскучилась за Лёшкой. Я тоже, вот честно, соскучилась, как-то привыкли мы с самого детства. У нас дети одного возраста, Лёша и Ксюша, мы одного возраста, но у меня третий ребеночек, а у Юльки первый ребенок. Так здорово все получилось. Всем хорошего настроения желаю, друзья, позитива, добра. Спасибо, что поддерживаете, что смотрите. Я очень благодарна. Спасибо, что понимаете, видите мої старання української мови, і це не так просто перейти. Якщо всі в Запоріжжі б розмовляли на українській мові, це було дуже було б не швидко. А так, я весь час себе перестраюю з одної мови на другу, але я рада Ксюші, бо їй треба школа на українській мові. Я давно хотіла, я стараюсь. Не ідеально, ще малий такий багаж у мене словесний, що я видаю таке саме-саме прості речення, але нічого, все буде добре. Я не акцентую на це уваги, мені треба для Ксюшки. Все буде добре. Всім добра, любові, гармонії, тихої, тихої ночі, вечора. До побачення. Всіх вітаю! У нас сьогодні п'ятниця продовжується вечір, і ми приїхали в чарівне місце, дуже чарівне. Нас друзі пригласили. Тут просто неймовірна краса. Я зараз вам покажу, так, які тут види. Дивіться, річечка Дніпро тут, ну так, не дуже далеко, але там немає підходу, де купатися.
Хорошенькая.
Ксюшечка знайшла. Зараз доця покаже.
У меня собираюсь семейство улиток.
О, Боже, уліточка. Да, тільки обережно.
Сюда, я тебе покажу.
Ось такі місця тут.
Вот, смотри. Мама, иди сюда.
Ксюша мені хоче показати уліточку.
Это уже третья улитка.
Дуже, дуже гарні. Ти знайшла такі равлики класні.
Хороший. Я семейство улиток.
А можеш ти візьми під дерево, щоб ніхто не наступив. Дуже, дуже класно.
Немножко не рассчитал, да. Дерево повалил.
Тут запахи неймовірні, пахне сосною. Боже, подивіться, які пагорби, да, рельєф який. Боже, казка якась. Ну, тільки дивіться, що люди зробили. Привезли сюди матрас, там, ну, тут, може, хтось займається якимось спортом. <laughs> Тільки мінус, але, ну, люди, як завжди. Люди є люди. Ось такі гарні місця. Дуже-дуже тут чарівні місця.
Я дома посадила 3 кипариса маленькі. І ми сюди приїхали. Тут ми були до війни. Дуже-дуже давно були тут. Чи початок війни був, чи до війни. Ну, да, це було дуже давно. Я вже навіть не пам'ятаю. Така краса тут.
О, я улиток спасаю.
Ксенія спасає равликів.
Вот, смотри, какая у нее гадость внутри.
Та ні, це вони такі, це не гадость, Ксюша.
А что?
Подивіться, тут навіть чарівні будяки. Вони такі гарні. Такі. <laughs> Ксюха, <laughs> ти моя Ксюха. Моя маленька, дивіться, тут хтось іще Новий рік зустрічав, мабуть. А на ялинці остались якісь прикраси. Така краса. Іва. Бачу, такі як верби, іви, сосни, такі інтересні, ще дуже цікаві покручення. Клас. І Ксюня наша теж там бігає, дивиться все. Вона тут була малесенька, ми були. Дуже маленька, десь 2 рочки їй було, мабуть.
20 штучек, нет смысла заморачиваться, порезать.
Воронки десь каркають. Ну як же без них? Чудовий запах на Хортиці. Там своя краса, а тут запахи такі.
Мама, смотри, четвертая улитка.
Да, доця, давай в домик, хай вона живе і вона хоче додому. А не бійся її. Ти, головне, її не розбий, бо там у неї, бач, як домик панцирь.
Сделал там 10 штук, ну, нет смысла вообще.
Нікого нема. А я бачу, он там вдалечині, там бачу вода. Щас я... О, там вода, там Дніпро. Я би сама додому, мабуть, не вийшла, якщо б не на машині.
Зачем непонятно.
Я думала, що там вода, Дніпро, а ось воно ні, з другої сторони.
А ему А к чему то? Ну, к тому.
Красота.
Я то же самое говорю. К чему?
Не, ну бывает там у чувака там погремуха, да, всю жизнь окунь.
Ну да.
Берут делают. А так просто <laughs> окунь.
Карась. Не, у Марата окунь.
Почем такой домик?
90 вроде он говорил, забыл. Ага. Но семи букв я говорю, так я говорю, могу маратон сделать хотя бы, как название канала. Тогда бы хотя бы какой-то смысл в этом был.
Это дешево 90 рублей.
Ну да.
Скоро подорожает.
Я считаю, что номер должен быть неброский. Меньше всего выделяться.
Красиві. Та, дуже гарно. Тут надзвичайно такі чарівні види, вообще запахи. І сосна шашличком — це щось чимось. Ми з Ксюшкою хочемо трошки пройтися і подивитися, там до водички підемо. Ну, тут, мабуть, не дуже далеко колючки бачу. Колючок багато, обережно, ми в кросівках.
Воду.
Но все одно треба обережненько. Боже, яка тут краса. У мене, звісно, трясеться камера. <laughs> Я вже казала, немає стабілізації. Але нічого.
Потому что выкопать.
Десь я чую звуки. Десь так, ну, не дуже далеко. І бачу звуки. Тут дуже колючі, дивись, які колючки. На деревах обережно, щоб не наколоться. А ну отак, Ксюш, як мама на карачках. Тут. А там десь люди. Да, там дітки. Ой, ура! Ксюша, я до води вийшла. Я бачу, ось там водичка, Ксюш. Пішли далі, давай.
Я тоже
О, ти бачиш, водичка де? Дніпро. Супер, победа. Ура! Ой, яка красива гусеничка, подивися. Красота! Неймовірна гусеничка.
Да.
Гарненько. Ксюшка заліпла. Дивиться.
Мамочка, она не опасна.
Ну, лучше не трогать. Я думаю, нет, но... Ну, так аккуратненько погладила. Молодец. Красивая гусеничка. Прям хорошо замаскувалась. Боже мой. Неймовірно. <laughs>
Да, ну вот эту сверху убрать.
Ну, она черная.
Как это называется, когда
Робить.
Видео.
Иди еще травки їй найди і покорми її. Бачиш, вона хоче травку їсти.
Смотрите, там кошечка. Эти глаза, которые вы видите, это кошка. Видите, какая красивая. Возле машины бежит. Посмотрите. Мяукает еще. Вот, смотрите. Спряталась под машину. Сейчас ее найдем.
Ну да, он кушает, давай, не будем его смущать.
Видите, котик кушает.
Молодец.
Видите, какой красивый кот.
Ну, ты боже мой.
Вот видите.
Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити такі смачні баклажанчики. Для цього ми купили 4 великі баклажанчики. І всіх вітаю! Сьогодні ми будемо обжарювати такі чудові баклажанчики. Як я їх роблю? Баклажанчики у мене будуть в клярі, яйце із мукою. Спочатку помила я 4 середніх баклажанчики, на скибочки порізала отаким образом, зробила ромбики. І обов'язково треба посолити на 40 хвилин. В середньому 40 хвилин, у мене більше трошки постояли, годинку постояли, вони посолені і пустили сік. Це обов'язково, можна трішки віджати і водичку вилити. І робимо клярчик, мука із яйцями, 3 яйця і 5 ложок муки, можна 4 ложечки, щоб була така густенька консистенція. І все це будемо прожарювати на сковорідочки. Це буде дуже смачно. А баклажани, вони корисні, це знають всі. Всім смачного! Беремо 3 яйця, збиваємо, додаємо муку, трошки солі, трошки, і збиваємо. Приготували клярчик. Тепер беремо олійну, наливаємо на сковорідочку Можна розрізати на половинку. Так, добре, добре, щоб в клярчику було все. І на сковорідочку. З двох сторін і обжарюємо. Це буде дуже смачно. Щоб було швидше, жарю на двох сковорідках. Перевернули на другу сторону, запах неймовірний. І осталося трішки. Друзі, наша смакота готова. Дивіться, я натерла сиром зверху, прикрасила укропчиком. І можна подавати не тільки своїм домашнім, а можна навіть, коли гості приходять, можна для гостей теж подавати таку страву. Вона смачна, дуже корисна. І я думаю, що всім сподобається. Всім приємного апетиту, <laughs> доброго настрою, хай вам щастить!